Пройшло 2 дня після зустрічі Нового року. Всі майданчики потрошку вже стихають, затихають. Все менше і менше народу. Але ми зараз на Алькантара, Байрру-Алту називається. Подивимось. Меркадо де Натал, Байрру-Алту. Вчора, позавчора тут не було де яблуко впасти, а вже сьогодні є вільні місця, люди відпочивають. Хот-доги, сандвічі, все на вибір. Сангрія, різні ще напитки. Вон. Сангрія — це таке слабеньке вино. Цікаве, але його багато не вип'єш. Пивбар, сангрія, гарячі вина, сабор серрано. Тобто сири, ковбаски з вином. На всіх майданчиках, як правило, продають жарені каштани. І завжди є покупці. 12 штук, 3 євро. За 1,5 євро можна 6 штук взяти, поїсти. Чи закусити. Золоті прикраси.
Публіка є 7 годин вечора. Люди тут приходять, танці завжди тут, пісні такі шикарні і краєвиди на ті гори, замок. Це сама йолочка, ялиночка. От. Для селфі, для фото під ялинкою.
Давай я тебя сфоткаю пока.
Merry Christmas. Хатинка Діда Мороза. Опалення є у Дедушки Мороза. Що не замерз. Merry Christmas. А це носочки, куди складають подарунки. Що там у нас сьогодні є? Нічого не видно на дні. А тут м'ячик якийсь є. Можна взяти.
От. Швидкісні трамваї. Зупинка. Тут 24-й, туристичний 28-й, відомий такий трамвай. Ще швиденько так бігають вгору вниз. Повіз туристів.